Тиждень, хоча й літній, але виявився дуже гарячим на події. <clears throat> Передусім, це затримання у Парижі російського підприємця і засновника та власника Телеграму Павла Дурова. Новина, яка є гаряча, яка фактично не сходить з перших шпальт уже доволі тривалий час. І це не тому, що немає новин, а тому, що це дійсно дуже серйозно за своїми наслідками. Отже, ви на каналі Свіжої історії, мене звати Олександр Сирцов, і це я є журналістом, і сьогодні моїм співрозмовником <clears throat> є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Отже, пане Дмитре, передусім по цьому затриманню. Що мене звернуло увагу? Справа в тому, що Павло Дуров, він, як кажуть, знав, що його затримають, що до нього є ордер. І тим не менше він чомусь поїхав у Париж. Причому поїхав він в Париж із Баку, це дуже суттєвий момент. Чому, на вашу думку, він все-таки поперся у Париж, знаючи, що його можуть затримати? Він що, хотів сісти в французьку тюрму, чи, чи щось, чи чому його так приспічило?
Цікаве запитання. Дякую за ваш професіоналізм, пане Олександре. Давайте аналізувати разом. Перше, почнемо з моменту затримання Павла Дурова. Наразі з'явилося повідомлення, що Паризький суд продовжив термін утримання під вартою на сорок вісім годин. Пане Олександре, ви як людина, яка, ну, дотична до питань висвітлення там діяльності правоохоронних органів, прекрасно розумієте, що якщо продовжує термін тримання під вартою, то відповідно доказової бази немає. Правильно?
Ну так.
Так. Тим більше, що якщо мовиться про Францію. Це в Україні можуть хлопцю, який не має відношення, не має доказової бази щодо його причетності до вбивства Фаріон, затримати на два місяці. Там максимум, е, відповідно, дев'яносто шість годин, а потім, відповідно, або мають пред'явити звинувачення, або обвинувачення, або випустити на свободу. А тепер дивіться, зараз в українських ЗМІ виходить чисельна кількість так званих експертів, колишніх співробітників правоохоронних і спеціальних органів, служби зовнішньої розвідки, які коментують ці події. Мене привернув увагу інтерв'ю колишнього очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони, мовиться про Маломужа. Так от, шановний пан генерал розповідає про те, що операція готувалася заздалегідь. Тобто Дурова вели і, відповідно, все затримання готувалося ледь не роками. Ну, Пане Олександре, ви поставили питання відразу, скажімо так, фактично спростували цю версію. Якщо, відповідно, готувалося затримання роками, то чому Дуров, знаючи про те, що можливі дії з боку французьких спецслужб, а мовиться не про французькі, а про американські спецслужби, він все ж таки їде у Францію, правильно? І, та, і тепер давайте аналізувати з приводу того, що чи готувалося заздалегідь його затримання чи ні. Мовиться про те, що за декілька годин до затримання виходить на загал представники французької професійної ліги по футболу і заявляють про те, що на телеграм-площадках, на площадках телеграм-каналах Дурова публікують піратські відео трансляції матчів. І це таким чином е, наносить значні збитки відповідно як клубам, так і самій федерації, ну і відповідно тим компаніям, які транслюють футбольні матчі. І вимагають від правоохоронних органів відповідної реакції. Вас тільки не дивує, що за декілька годин до затримання е, французькі е, футбольні А футбольна асоціація починає, ну скажімо, нервово, нервувати з приводу трансляції футбольних матчів. Ну, головне, пане Олександре, коли ми почали досліджувати цю проблему, виявляється, що увага до французького футбольного чемпіонату, вона виникла у піратів буквально за декілька днів. До цього часу чомусь ніхто не звертав увагу на трансляцію футбольних матчів. Відповідно, постає питання, що ну, це штучно формується доказова база. Е, причому, знаєте, трансляція піратських копій була на рівні, ну, там, взагалі арифметичної похибки. Але менше з тим. Давайте далі йти. Ви згадали Баку. І тут основне питання. Бо в засобах масової інформації поширювалося повідомлення про те, що він в Баку мав зустрічатися з російським диктатором. Правильно?
Так.
Відбулася зустріч чи не відбулася, тут питання ще дискусійне. Бо інформації, яка би стовідсотково підтверджувала цю версію, немає. Правильно?
Ну так.
Ну так. Тому ми можемо тільки припускати, що відповідно одним з можливих варіантів розвитку подій стала реакція західних спецслужб на можливість відповідно співпраці Дурова з російськими спецслужбами, тобто передачі відповідно шифрування телеграму з метою контролю за листуванням. Правильно? Тобто Російські спецслужби, на думку, відповідно, американських колег, скорше за все отримали, відповідно, доступ до Telegram. Чим небезпечна ця ситуація? Один мільярд користувачів. І відповідно, що Telegram використовують не тільки як месенджер для користування особистого там листування, але й його використовують, ну, і силові структури, як українські, до речі, так і російські, так і, відповідно, представники Збройних сил Російської Федерації, відповідно, України. Тобто саме позиція Дурова щодо е, приватності листування і створила подібний прецедент. Ну і не тільки прецедент, але, відповідно, статки Дурова, які е, в, ну, за оцінками п'ятнадцять мільярдів доларів. Тобто достатньо заможня людина. Але основне, про що ми маємо говорити, висувати претензії з приводу, відповідно, того, що телеграм-канал використовують для там наркоторгівлі, чи то педофілії, чи то трансляції футбольних матчів, ну це відверта е, дурня, це так само, якби швейцарським банкам висунули звинувачення у відсутності співпраці зі спецслужбами в моменті оголошення е, таємниці вкладів, правильно? За рахунок чого Швейцарія піднялася? За рахунок якраз збереження конфіденційної інформації. Там досі зберігається золото нацистів. І чомусь нікого це не пече, правильно? Так само, як зберігається і золото Компартії колишнього ес ер ес ер. Але чомусь банківська система Швейцарії задовільняє демократичні інституції Заходу. Натомість листування в Телеграм це викликає певні перестороги. І тут, пане Олександре, переходимо до цікавих подробиць. А виявляється, ви знаєте, я вірю в співпадіння і взагалі, що так зірки стали, але в день затримання Дурова з'являється повідомлення, яке стосується зовсім іншої вже інформаційної, е, інформаційного майданчика, а саме Твіттера Ілона Маска. В цей же день, пане Олександре. І повідомлення це фонд, де працюють діти російських олігархів, допоміг Ілону Маску придбати Твіттер. Знаєте, хто е, оприлюднив цю інформацію? Вашингтон Пост і Newsweek. Причому, зауважте, коли Твіттер був куплений Маском? У дві тисячі двадцять другому році, я не буду вам створювати, знаєте, тримати паузу театральну.
І виникає запитання, а що це за такий та утаємничений збіг обставин, якщо Маск придбає Твіттер у двадцять другому році, прикупив його, а Вашингтон Пост публікує інформацію в один день із затриманням Дурова. У вас не виникає ніяких питань?
Ну, цікаве співпадіння.
Ну, співпадіння, назвемо це так. А тепер дивіться, що закидають, власне, вже Маску. Тому що в інвестиційному фонді працюють найманими працівниками е, діти російських олігархів, зокрема Вадима Мошковича і Петра Авена. Авен вам нікого не нагадує, ні? Може, мера Садового?
Фрідмана, Фрід, Фрідмана, да, Садового.
Ну, правильно. Молодець, пане Олександре, п'ять балів, як то кажуть. Але чомусь, наприклад, Служба безпеки України і чисельні експерти, які коментують е, зв'язки е, Маска з Петром Авеном, не коментують зв'язки, відповідно, Садового з тим самим Авеном. Але менше з тим, але справа в тім, що Мошкович, е, Джек Мошкович, не путати з Вадимом Мошковичем, мільярдером російським. Це Джек Мошкович, він з дві тисячі вісімнадцятого року працює в цьому інвестиційному фонді. Які претензії до Маска? І основне те, що інвестиційний фонд давав гроші не російських олігархів, вже є офіційна заява представника цього фонду Джо Лонсдейла. Він чітко заявив, жодної російської копійки нема. Але, пане Олександре, в один день атака йде на Твіттер і в один день атака йде на Телеграм. Співпадіння? Не думаю. Правильно? Пам'ятаєте, як казав сумнозвісний російський е, тележурналіст?
Добре, а кому це потрібно тоді?
То, браво, пане Олександре, знову за ваш професіоналізм.
Що це об'єднує?
Ну, а давайте дивитися, які ж події відбуваються. Холера з ними, з тайнами мадридського двору, правильно, залишимо це маламужу. А подивимося на ті зовнішні політичні процеси, які відбуваються. Яка найбільш значуща наразі подія? Вибори в Сполучених Штатах. Згодні?
Так.
І основний удар, чому прийшовся по Маску? Підтримка Трампа. І те, що Маск так само сказав, жодної цензури на Твіттер не буде. І аналогічна позиція у Дурова.
А тепер як його затримали? Давайте ми ж теж, ми ж конспірологи з вами, пане Олександре. Давайте е, подивимося, власне, яким чином його відслідкували. Я все ж таки аналітик, і будемо аналізувати разом з вами. А мовиться про те, що ще десятого червня дві тисячі двадцять четвертого року Дуров публікує повідомлення про те, що, цитую мовою оригіналу, ну перекладу, щоб не звинувачували нас ще з вами. Я громадянин Франції підтверджую, що Франція краще місце для відпочинку. Тобто він дає чітко зрозуміти ще в червні місяці десятого, що відпочивати він буде в Франції. Але мовиться про те, що його переміщення відслідковували. В тому числі завдяки публікаціям тій персоні, яка була затримана разом з Дуровим. Супутниця, прізвище якої ніхто не називає, правильно? Ну ми з вами назвемо. Це така собі двадцятичотирирічна криптокоучер і стрімер Юлія Вавілова, яка мешкає у Дубаї і, відповідно, не приховувала своїх зв'язків з Дуровим. Але холера би з ним, що вона не приховувала, якби вона не публікувала у прямому етері е, фото і відео переміщень джету Дурова е, в прямому, ну буквально в режимі онлайн. І, відповідно, стало зрозуміло, що коли е, було опубліковано повідомлення про те, що є в планах повечеряти у Франції, французькі спецслужби буквально за декілька годин приймають рішення на його затримання. Причому, пане Олександре, знову, чому я подякував за ваш професіоналізм? Хронологія затримання дев'ятнадцята десять. Дуров звідкись отримує інформацію, що його вже чекають в аеропорту, і його борт змінює курс. Я не знаю, казали е, про це чисельні експерти чи ні. Але буквально за декілька хвилин пілоти отримують команду повернутися в повітряний коридор і, відповідно, сідати е, вже в Парижі. Чому так сталося, тут питання. Або дали зрозуміти, що під, піднімуть винищувачі, або, можливо, просто вирішили, що не вистачить пального. Хоча я притримуюся першої версії. І тут основне, пане Олександре, що ордер видавали на затримання буквально на момент самого затримання. Тобто це експромт.
а не спланована операція спецслужб, ще раз підкреслю. І мають на меті не протидія навіть російським спецслужбам в моменті отримання доступу до листування українських спецслужб чи українських військових. Ні. Ще раз підкреслю. Синхронність атаки одночасна і на Телеграм, і на, відповідна, маска. Оце, на мою думку, основне те, що відбувається із цим затриманням. І дає відповідь, чому Дуров так спокійно себе почуває. А тепер пояснюю, чому він так спокійно почуває. Обвинувачення у тому, що використовують Телеграм в якості майданчику. Дивіться алгоритм роботи е, цієї платформи. Є адміни. Вони, наприклад, бачать, що відбувається піратська трансляція того ж футбольного матчу. Максимум, що вони можуть зробити, це надіслати попередження власнику аккаунту з приводу блокування або заблокувати, але, пане Олександр, протягом двадцяти чотирьох годин. І це прекрасно розуміють професійній футбольній лізі у Франції. Скільки триває футбольний матч?
дев'яносто хвилин.
Браво! Може Телеграм прореагувати за дев'яносто хвилин на піратську копію? Ні. І причому з невеликого розуму французи, то може повечеряли гарно з французьким вином, дають повідомлення про те, що під час трансляції футбольного матчу даються посилання ще на декілька акаунтів у разі блокування цієї трансляції. Тобто одночасно заблокувати десятки акаунтів технічно неможливо. Тоді, відповідно, постає питання, а яким чином ви і що саме ви інкримінуєте Дурову? Алгоритми роботи адмінів цілком зрозумілі. Я відповів на всі питання?
Майже. А все-таки, все-таки по Баку.
Давайте.
Була зустріч з Путіним чи ні?
Давайте. Оце відкрите питання, на яке, я думаю, найближчим часом... А ні, не почуємо ми відповіді, пане Олександре. Ці оці деталі якраз ніхто не буде пояснювати. Але дивіться, чому так, скажімо так, збудилися росіяни. Правильно? Всі ж зараз розповідають про те, що росіяни намагаються витягнути Дурова. Правильно?
Так.
Ну, всі задіяні, і Захарова, і всі, та? І більше того, така активність і російських ЗМІ. А тепер я пояснюю, чому така активність. Пане Олександр, ну ми ж з вами аналітики.
дев'ятого серпня російські ЗМІ повідомили, що російський регулятор Роскомнадзор заблокував використання в Росії кого? Сигнал.
Це... Ага.
Ага. Тобто такий самий месенджер для листування, який був непідконтрольний російським спецслужбам. І далі, що там заблокували? WhatsApp. І YouTube. І відповідно Росія, яка зараз зачищає інформпростір свій, правильно? Їм конче необхідна ця ситуація з Дуровим, щоб показати, віддзеркалити. А дивіться, а на Заході аналогічна ситуація. Не тільки ж ми боремося з неконтрольованими спецслужбами, месенджерами. Франція, демократична країна, затримали громадянина, причому не Росії, він громадянин Франції. Тому, коли розповідають, будуть виходити вам і розповідати, що Росія витягує Дурова, яким чином? Він громадянин Франції, екстрадиція і депортація заборонена законодавством Франції. Дебіли, ви хоч вивчайте е, питання. І відповідно постає е, відразу питання, що цю ситуацію вони намагаються використати в якості ІПСО, правильно? Інформаційно-психологічної операції з метою звинуватити, так само виставити країни Заходу в тому ж самому світлі, показати, та у нас в Росії відбуваються ті самі процеси, ніякої політичної цензури, переслідувань нема. Але головне, пане Олександре, а хтось читав саму заяву Захарової з приводу затримання Дурова? Приверніть, зверніть увагу, виведіть на екран її, якщо я вам скину. Вона згадує двадцять шість неурядових організацій, які діють на американські гранти. Ну там і е, міжнародна амністія, репортери без кордонів і тощо. Знаєте, чому вона їх згадує? На моє переконання, на мою думку. Щоби потім пояснити, що дивіться, оці двадцять шість організацій виступили з приводу заборони Телеграму в дві тисячі вісімнадцятому році. Він, до речі, заборонений в Росії. А чи виступлять вони на момент затримання Дурова? Відповідно, що не виступлять. І тоді діяльність їх на організації на території Росії, вона вже під сумнівом. Російська влада вийде і скаже, так ви ж бачите подвійні стандарти. Про яку свободу слова чи захист журналістів йде мова, якщо, відповідно, Дурова затримали, а вони проковтнули мовчки.
Оце і є діяльність спецслужб. Але дивіться ще один момент. Чому ж я не випадково згадав, що блокують WhatsApp і Сигнал? Пане Олександре, відповідаю на ваше питання, чи була зустріч? З одного боку можемо припустити, дивіться, якщо блокують сигнали WhatsApp, правильно, залишається тільки Telegram. Тоді краще домовитися з Дуровим, залишається один, відповідно, месенджер, який можна контролювати, правильно?
Так.
Ну, вибору не залишається у росіян, як не перейти на Telegram. А якщо вони масово переходять на Telegram, і відповідна зустріч відбулася, і Дуров передав ключі шифрування, тоді росіяни провели блискавичну багатоходівку. Але є один момент, знов-таки, пане Олександре, який говорить не на користь цієї версії. Ви, ще раз підкреслюю, професіонально відразу поставили питання, чому він полетів. А тому, що він знав, що Телеграм і далі буде функціонувати в тому ж режимі. Читати три інтерв'ю самого Дурова. Він говорив ще до свого затримання. Ми прораховуємо можливість мого затримання, моїх найближчих, з метою отримати доступ до, відповідно, ключів шифрування. І для цього у нас введений план Б. Зміна ключів шифрування на момент його затримання. Є ще група наближених до Дурова, декілька людей, які, відповідно, введуть дію цей план. Тобто він провокує план Б. Він летить в Францію, його затримують, і, відповідно, вводиться план Б після зустрічі з Путіним, навіть якщо зустріч була позитивна для росіян, цей план Б введений в дію, і, відповідно, ті ключі, які отримали російські спецслужби, можливо, внаслідок домовленості Дурова з Путіним, фактично нівелюються цим планом. Блискавична гра з боку Дурова. Прости, Господи, якщо видав на загал. Ну, але ми з вами аналітики, ми маємо аналізувати, бо телеграмом користуєтеся і ви, і я, і українські спецслужби, і, відповідно, наші захисники, правильно? Знову таки, чому? Тому що прекрасно розуміють, москалі читають WhatsApp, читають Viber, читають ВКонтакті, але не читають Telegram. Ну такі реалії, пане Олександре. Діяльність правої справи на окупованих територіях протягом десяти років можлива саме завдяки наявності цього месенджера. І хто буде щось закидати з приводу, так я поясню, на відміну від розрекламованих ліквідацій Гіві і Мотороли, до яких українські спецслужби не мають відношення, права справа має відношення до нейтралізації Москви першого очільника Л Н Р Болотова, і це було підтверджено російською стороною, і нейтралізації в Луганську російського генерала Кутузова, що так само було підтверджено російською стороною. І все це стало завдяки можливо, завдяки існуванню якраз можливості комунікацій. Це я підкреслюю важливість цього месенджера для української сторони.